Перший удар тут прилетіло по лікарні. Зараз ми поїдемо глянемо. Ось по цій лікарні перший був прильот, потім по другій оцій. Центр теж вже розвалили. Тут базар був теж. Вже все закрито, нічого не працює, прильоти, розвалено. Десь вже місяць, десь як місяць назад десь. Так уже конкретно так почали. Взагалі не розумію, для чого вони тут б'ють і по кому вони тут б'ють. Тут були мирні люди.
Дуже багато обстрілів, дуже пошкоджено будинків, школи зруйновані. Дуже там небезпечно буває самому їхати туди. Бо там часто і П В навіть достає, туди прилітає. Типу, навіть до гради прилітали навіть були. Багато масивно там. Вони ушкодили його. Побачив, візуально спалили і все.